Виплата одноразової грошової допомоги, вона здійснюється, це гарантована, скажімо так, державою виплата, яка здійснюється в разі. Перше, це коли військовослужбовець загинув і його смерть пов'язана з виконанням ним обов'язків військової служби. Сюди відноситься і захист батьківщини, тому що це є виконання обов'язків військової служби військовослужбовця. Виплачується одноразова грошова допомога в разі смерті військовослужбовця під час проходження військової служби. Єдиною умовою є те, що ця одноразова грошова допомога не виплачується військовослужбовцям, смерть яких, верніше, настала внаслідок причин, пов'язаних з вчиненням ним дій в стані алкогольного, наркотичного, токсичного сп'яніння або вчинення ним дій порушення, скажімо, якихось адміністративних і адміністративної відповідальності і кримінальної відповідальності, яка стала наслідком його смерті. Всім військовослужбовцям, які загинули на війні, визначено виплату в розмірі 15 мільйонів гривень. Це постанова Кабінету міністрів номер 168 від 28 лютого 2022 року. Відповідно до цього закону, право на виплату мають батьки, незалежно від того, проживають вони разом ці батьки. Головне, щоб хтось із батьків не був позбавлений права піклування дитини, не був позбавлений батьківських прав. Дружина або чоловік, які не взяли повторний шлюб, діти і особи, які перебували на утриманні цього військовослужбовця, а також ті, які набули право на пенсію в зв'язку з втратою годувальником відповідно до закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Якщо дитина навчається на денній формі навчання і їй ще не виповнилось 23 роки, вона також буде мати право на цю виплату, бо вона відповідно має право на пенсію в зв'язку з втратою годувальника. Ці частки, які призначені на сім'ю, вони виплачуються в рівних розмірах на всіх претендентів, абсолютно. Багато військовослужбовців перебували в так званих цивільних шлюбах. І це на сьогоднішній день стало такою проблемою в сім'ях, і я б її назвав дійсно соціальною несправедливістю, в тому, що є багато моментів, коли нема кому виплачувати взагалі цю одноразову грошову допомогу. А вона є, як в законі написано, гарантована державною виплата. Виплата ця буде здійснюватися в зв'язку зі змінами протягом 40 місяців. Я б сказав, 41 місяця. Першу частинку, 1/5, заплатять зразу, від цієї суми, від частки, яка положена, передбачена кожному. А далі щомісячно протягом 40 місяців буде здійснюватися виплата решти цієї суми. На жаль, ну, всі розуміють, чого так. Кількість значна, зразу виплачувати 15 мільйонів вже немає змоги. Така змога була ще на початку, але вимушені були прийняти такі от зміни і виплачувати саме частками. Державою ще передбачена виплата в разі загибелі, якщо людина померла під час виконання обов'язків військової служби, але не захист батьківщини. Наприклад, слідування на роботу, слідування з роботи, якщо він, не дай Бог, десь загинув в ДТП чи ще щось, не порушивши нічого, сім'я получить велику виплату. Це 750-кратний розмір від прожиткового мінімуму для працездатних осіб на ту дату, на січень того року, верніше, в якому стався цей страховий випадок. Тобто на сьогоднішній день це 2600 там з лишнім гривень, множимо на 750, виходить у нас певна сума. Тобто це буде виплата, яка буде виплачена, якщо смерть пов'язана з виконанням обов'язків військової служби. Якщо смерть пов'язана з проходженням військової служби, що це може бути? Військовослужбовець служить, всі ми люди, захворів. Ця хвороба в його була отримана під час проходження служби. Чи це буде якийсь гепатит, чи це будуть сердечні захворювання, чи це буде ще щось. І він помирає на службі або не більше, чим рік після звільнення з військової служби, але його смерть військова лікарська комісія пов'яже з проходженням служби чи виконанням обов'язків військової служби, родина цього загиблого також буде мати цю виплату, але вже в 500-кратному розмірі. Тобто проходження – це 500-кратний розмір. Захист батьківщини – 750-кратний розмір. Що стосується подачі документів, куди звертатися родичам в разі загибелі або смерті військовослужбовців. Почнемо з 15-мільйонної виплати, тому що є нюанси. Оця постанова номер 168, яка визначає розмір виплати 15 мільйонів, вона говорить про те, що родичі загиблого мають право звернутися будь-де. Тобто в будь-якому територіальному центрі комплектування районному чи їх підпорядкованому відділі, де б вони не перебували. Стосовно документів, тобто родичі подають від себе документи, які говорять про їхню належність до цього військовослужбовця. Батьки мають надати свідоцтво про народження, де буде видно, що вони батьки. Дружина, чоловік, свідоцтво про шлюб, відповідно, на дітей, народження дітей. Ті, хто перебувають на утриманні, відповідно, ті документи, згідно яких можна прийняти рішення, що вони, да, дійсно є там опікунами чи ну, їхню належність до того, що вони дійсно будуть мати право на цю виплату. Якщо немає документів, зв'язок з військовою частиною може підтримувати як самі родичі, якщо ця частина, їх пункт постійної дислокації знаходиться десь в межах, там, Житомир, наприклад, наша 95-та бригада, да, і відтуди є загиблі військовослужбовці, родичі можуть звернутися або безпосередньо до командування цієї військової частини для отримання того чи іншого документу, або ж військова частина зобов'язана сама направляти ці документи, які необхідні. Це грошовий атестат про виплату грошового забезпечення по дату звільнення, по дату виключення з військової служби, витяги з наказів відповідні про його виключення зі списків та звільнення, сповіщення про загибель, ну і все, в принципі, це що стосується цієї одноразової грошової допомоги. До РТЦК, звідки людина була призвана або де проживають ці родичі. Затримки є, тому що комісія приймає рішення і по загиблим, і по особам з інвалідністю. Але в будь-якому випадку все буде опрацьовано однозначно. І виплати також будуть здійснені. Нюанси дуже часто виникають в документах самих родичів. Якщо у нас є, зупинюся на тому, у нас в обласних ТЦК, у всіх обласних ТЦК і Київському міському територіальному центрі комплектування є доступи до реєстрів актів цивільного стану громадян, через які ми перевіряємо всіх отримувачів. Тому що є непоодинокі випадки, коли родичі, багато сімей погано спілкуються, так, і хтось укриває якусь інформацію. Є, скажімо так, народжені діти не в шлюбі, є ще якісь інші нюанси. Тобто люди, які подають документи на цю одноразову грошову допомогу, можуть це, знаючи, а то й не знаючи, у нас теж такі випадки були, можуть не вказати того чи іншого претендента. І ми таким чином через реєстри перевіряємо інформацію про наявність його дітей загиблого, і шлюб був одружений, не був одружений, про те, чи живі батьки. Ще нюанси є пов'язані з невідповідністю тої інформації, яка зазначена в свідоцтвах про народження, свідоцтвах про шлюб, з тою інформацією, яка зазначена в самих реєстрах. І ми людям радимо або звертатися в органи РАЦУ для внесення якихось відповідних змін, або ж в судовому порядку встановлювати або батьківство, материнство, ну, як правило, це батьківство, материнство.